Чому так складно повірити в результат? Вся справа в тому, що не хочеться довго чекати того результату. Давайте уявимо таку ситуацію. Є можливість отримати мільйон доларів. Але є два варіанти, і вам потрібно обрати тільки один. Варіант перший. Вам відразу дають ці гроші, і ви використовуєте їх на свої потреби. Варіант другий. Вам дають по 10 доларів кожного дня, з умовою, що ця сума буде примножуватися, і ви мільйон зможете отримати через 2 роки. Питання, який варіант ви для себе оберете? Тільки чесно. Дуже складно, можливо, зробити вибір, <laughs> а може і ні. Але багато хто обирає якраз швидкі гроші. Тут, відразу і одразу. Тому що треба на вчора. Знаєте, от вираз «треба вже було на вчора». І тут буде виграша та людина, яка все ж таки буде поступово, крок за кроком робити певні дії для того, щоб отримати свій результат. І якщо кожна людина прийме до себе той факт, що на все потрібен час, на все потрібні зусилля, на все потрібна віддача, то 100% результат буде. А якщо ви сюди підключите ще аналіз, ще додаткові можливості, ще делегування, то результат ви отримаєте саме той, який ви очікуєте. Тому вирішувати вам, яким способом ви будете користуватися. Швидкий результат хочете отримати, і дуже часто це не виходить, або дасте собі час для того, щоб отримати свій великий результат.